Доброго дня! Складемо кошторис за допомогою програми «Експерт-Кошторис» за п'ятнадцять хвилин по готовому вихідному документу, який називається «Локальний кошторис на будівельні роботи» по збірнику «Будівельні роботи на улаштування перекриттів» з приблизною вартістю та можливими коригуваннями. Не вірите? Почнемо. Переходимо на вкладку «Локальний кошторис». Відкриваємо нормативну базу. Відкриваємо вихідний документ та копіюємо перший шифр з вихідного документу. Виконуємо пошук необхідної нам позиції по шифру Е шість двадцять два дев'ять по нормативній базі. Додаємо позицію до портфелю та передаємо її до складу локального кошторису. Встановлюємо кількість тридцять згідно вихідного документу. Додаємо нову строку за допомогою кнопки «Створити» або за допомогою гарячої клавіші Insert. Додаємо ресурс С п'ятнадцять сорок п'ять сорок чотири та встановлюємо значення згідно вихідного документу сто штук. Відкриваємо перегляд позиції Е шість двадцять два дев'ять та виносимо необхідні нам матеріали зі складу позиції до локального кошторису. Відкриваємо відомість ресурсів. Встановлюємо додатково матеріал поставки замовника, ознаку позиції, що повертається. Дивимось вихідні документи до відомості ресурсів. Стандартна, транспортні витрати, відомість ресурсів замовника, відомість ресурсів підрядника, відомість ресурсів, що повертаються. Розрахункова вартість експлуатації однієї машиногодини машин, підсумкова вартість експлуатації машин, дані по машинам та механізмам, врахованим у складі загальновиробничих витрат. Повертаємось до локального кошторису. Встановлюємо вартість матеріалу в позиції Е шість двадцять два дев'ять по проекту «Арматура». Для цього заходимо в нормативну базу, знаходимо даний матеріал та створюємо фірмовий матеріал. Натискаємо кнопку «Створити» на основі існуючої. Задаємо унікальний шифр позиції, відпускну ціну та вагу. Натискаємо ОК. Додаємо наш ресурс з фірмової бази ресурсів до складу позиції Е шість двадцять два дев'ять в локальному кошторисі. Все, готово. Показуємо вихідні документи. Акт виконаних будівельних робіт, договірна ціна, зведений кошторисний розрахунок, локальний кошторис, також інші окремі вихідні документи, які формуються на певних рівнях складання кошторису.